Ivan Fechko, експерт програми дослідження Латинської Америки та Карибського басейну Ради зовнішньої політики «Українська призма» є з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, вітаємо вас.
Добрий день. Вітаю.
Добрий день.
Пане Іване, президент України Володимир Зеленський відвідав Аргентину, де був особисто присутній на інавгурації новообраного президента там. І чули ми виступ пана нашого президента, так, Володимира Зеленського, говорив про зміцнення відносин з Аргентиною. Він подякував за позицію новообраного аргентинського лідера. Але скажіть, будь ласка, ось на вашу думку, дійсно, чи буде новий президент здійснювати політику підтримки України систематично і надалі?
Ну, з того, що ми можемо зараз судити, з того, що ми побачили і, власне, по інавгурації, і загалом, що ми спостерігали за Хав'єром Мілеєм ще в ході його передвиборчої кампанії, то його обрання президентом Аргентини – це, звичайно, для нас великий прорив і великий шанс нарешті закріпитися в цьому важкому регіоні, от з яким ми вже тривалий час з початку повномасштабного вторгнення намагаємося налагодити контакти для того, аби вони більш рішуче засуджували російську агресію. Але от навіть попередній президент Аргентини Альберто Фернандес займав таку нейтральну позицію, яка в даних умовах, звичайно, грає виключно на руку агресору. А Хав'єр Мілей, він не соромиться засуджувати російську агресію, він прямим текстом називає Путіна автократом. От, і, власне, коли він став президентом, то одним з перших дзвінків, які він зробив, це якраз таки було в сторону України. Ну, зокрема, він вже запропонував провести в Аргентині саме оцей саміт Україна-Латинська Америка для того, аби об'єднати якомога більше держав Латинської Америки навколо підтримки України, для того, аби змогти їх особисто переконати. І вчорашня зустріч, вчорашній візит, який відбувся з президентом України, він також додає нам позитиву. От він показував те, що взагалі Хав'єр Мілей, він налаштований проукраїнське. Саме до українського президента було найбільше уваги спрямовано, найбільше вони спілкувалися, як в ході загальних зустрічей, де приймалися привітання від іноземних делегацій, зокрема, там навіть подарунок було окремо українському президенту видано, також як підтримка українського народу в тому числі. І перша зустріч, міжнародна зустріч, яка відбулася вже після складання присяги Хав'єром Мілеєм, теж відбулася саме з українським головою держави. Це ще один такий вислов уваги, вислов підтримки Україні. Ну, от і загалом ми зараз бачимо, що Аргентина за нового президента, вона буде змінювати свій курс, буде розгортатися в сторону проєвропейську. От він чітко задекларував, що він не збирається співпрацювати з державами, які порушили міжнародне право, в тому числі Росія, що Аргентина не буде з такими країнами і союзником. Недарма саме адміністрація Хав'єра Мілея, вона вже скасувала рішення попередньої адміністрації вступити в організацію БРІКС, куди, як ми знаємо, входить і Росія, і Китай, і Іран має вступити з 1 січня. А натомість Аргентина, вона буде посилювати відносини з Сполученими Штатами, з Ізраїлем, з країнами Європи. Ну і, звичайно, Україна серед цього списку виділяється з огляду на ту роль, яку зараз український народ, він робить так у протидії російського вторгнення.
Пане Іване, щодо відносин з Бразилією, ми пам'ятаємо, що президент Бразилії запрошував Путіна на саміт G20, який відбудеться наступного року, і казав, що все нормально, мовляв, приїздіть, ніхто вас арештовувати не буде. А тепер вже позиція Бразилії помінялася. Президент каже, ну я не можу гарантувати те, що Путін, якщо приїде, то він не буде заарештований, адже його в розшук оголошено як фактично терориста. Чи це означає розворот Бразилії або зайняття більш такої неоднозначної позиції у війні Росії з Україною?
Конкретно ця заява, на жаль, ми не можемо сказати, що вона означає великий розворот. А взагалі Лула, він з початку свого президентства займає таку позицію, якраз про що ми згадували, як багато президентів інших держав Латинської Америки, нейтрально, як він намагається це подати. А він навіть там пропонував і посередницькі функції у регулюванні війни, але, звичайно, на таких умовах, які в Україні не зовсім прийнятні. От і раніше, коли він погоджувався з ідеєю, що Путін може приїхати в Бразилію, він якраз мав на увазі, що він особисто не проти цього. От, але він ніколи не заперечував те, що Бразилія перебуває в юрисдикції Міжнародного суду. І загалом, стосовно цієї ситуації, ми можемо просто взяти приклад от нещодавнього також саміту останнього, який відбувався у Південній Африці, де також до президента Південної Африки довгий час були питання, чи приїде Путін, чи не приїде. Зрештою, Путін не приїхав. Тому що, знову ж таки, країни, які перебувають в юрисдикції, вони не будуть порушувати дані зобов'язання. Бразилія в тому числі, вона не збирається це робити, і тому шансів, що Путін приїде, практично немає. Навіть з огляду на цей момент, не говорячи вже про безпекові моменти, які також, як ми знаємо, російський диктатор, він дуже сильно та тісно за цим слідкує, і очевидно, що переліт в таку далеку країну через океан до Бразилії, він навряд чи розглядається, і це також як момент, чому Лула може бути зараз більш таки спокійний в своїх висловлюваннях, розуміти, що Путін насправді не приїде все одно в будь-якому випадку на цей саміт.
Пане Іване, і ще от якраз так, щоб узагальнити все, що ми говорили і про Аргентину, і про Бразилію, якщо говорити загалом про налагодження діалогу і дипломатичних відносин із цим пластом країн, країн Латинської Америки, на які особливості саме ось цих держав треба в першу чергу звертати увагу?
Тут потрібна дійсно систематична робота, затвердження цілої стратегії і працювати в різних напрямках. І, зокрема, от вчора і президент, зустрівшись з президентами і Парагваю, і Уругваю, і Еквадору, і спілкуючись з президентом Чилі, вже окреслив такі основні моменти, які нам не в першу чергу цікаві. Звичайно, перший момент – це безпекова співпраця, наскільки це можливо посилювати співпрацю в цьому напрямку, незважаючи на ту позицію, яку латиноамериканські держави зайняли, відмовляючись постачати зброю чи продавати, але це, звичайно, все теоретично можна змінювати. Другий момент – це, звичайно, долучення країн Латинської Америки до реалізації формули миру. От, якщо не всі аспекти, то деякі є, звичайно, для них цікаві, наприклад, проблеми екології, проблеми безпеки, от, радіаційної безпеки, в тому числі продовольства. Оці речі їх звичайно цікавить, вони актуальні, і саме на цьому моменті їх можна було залучати, зокрема, і до цього саміту. Ну, а також це співпраця, звичайно, економічна, попри географічну віддаленість, але у нас вже було багато проєктів, у нас вже було напрацювання, які просто потрібно посилити для того, аби працювати і в галузі сільського господарства, і промисловості, і ось новим трендом наших відносин це стає діджиталізація. А наші українські ті компанії, вони дуже успішно завойовують оцей великий латиноамериканський ринок, враховуючи, що конкуренція там значно менша для них. Ну, от, і плюс це навіть та сама Дія, наприклад, вона є цікава, ця технологія багатьом державам Латинської Америки, які в цьому питанні вони дещо відстають, але намагаються до цього приєднатися. Ну і от той завершимо можна цією ініціативою проведення саміту. Це також стане таким важливим моментом для посилення нашої присутності. Важливо також протидіяти російській агресії, яка є дуже російській пропаганді, яка є дуже сильною історично в цьому регіоні, включає дуже багато і ЗМІ, і журналістів, асоційованих із Кремлем. Тому потрібно також нам працювати в інформаційному просторі і саме орієнтуватися на англійську, на іспанську мову, публікація відповідних видань, книжок, все це зараз має інтерес, великий запит в регіоні. От просто на це потрібно виділити і кошти, і відповідні ресурси для того, аби все ж таки побороти і російську пропаганду, і закріпити наш вплив. От це все можливо робити, і наші посли, які працюють, вони зазначають про те, що країни Латинської Америки є країнами контактної дипломатії. Для того, аби їх на свою сторону, скажімо так, перетягнути, просто потрібно спілкуватися, пояснювати, розповідати, бо знову ж таки через і великий географічний такий відстань, і через великі історичні такі от моменти, коли ми не спілкувалися, звичайно, про нас там розуміння поки що невелике, але інтерес і запит є, і у нас багато близьких цінностей, от, які ми вже згадували, багато інтересів цікавих, і те, що нас цікавить в них, і те, що ми можемо їм запропонувати. І от якщо на основі цього всього комплексно підійти, і це дійсно може принести великі результати, є, в тому числі повертаючись до Хав'єра Мілея, ну, от, який може стати нашим таким своєрідним містком до цього регіону, от як великий союзник, як все-таки країна, яка має геополітичне значення в регіоні. Ми дійсно зможемо покращити наші позиції в цьому регіоні, який складається всього із 33, нагадаємо, країн.
Дякую вам дуже.
Пане Іване, дякуємо вам за те, що доєднались сьогодні до нашого етеру, і вдалого дня вам бажаємо. Іван Фечко, експерт програми дослідження Латинської Америки та Карибського басейну Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку.